Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, це Hyundai Kona. Автівка дві тисячі двадцять першого року на батареї тридцять дев'ять кіловат та оригінальним пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Такого гарненького автомобіля ми придбали та вже будемо виставляти на продаж. До речі, дуже личить їй цей колір. Ми перший раз купуємо у такому голубенькому кольорі, але чесно, дуже гарно вона виглядає. Хоча навіть сьогодні і не сонячна погода. По комплектації оптика у нас лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями, гарненькі легкосплавні тоновані дисочки, дзеркала у нас складаються, датчик утримання полосі та розпізнавання знаків, ближнє дальнє автоматичне, безключовий доступ, заводська штатна сигналізація, карти чистенькі, охайні, пробіг, так як я вже і казав, п'ятдесят тисяч кілометрів. Сидіння просто в відмінному стані, пороги також. Не бажаючи перевірити, надаю ВІН-код. Позаду заводське тонування, U S B розетка, зручний підлокітник із підстаканниками, також кріплення дитячих крісел Isofix. Задній диск також просто в відмінному стані. Позаду ми маємо парктронік і камеру заднього огляду. Ось так виглядає багажний відсік. Маємо дві зарядочки, одна швидкісна для станцій, одна від домашньої мережі. З цієї сторони все просто у відмінному стані. І з пасажирської сторони також. Дивіться, як все гарно виглядає. Автомобіль вже сертифікований, два ключі запалювання. Hyundai Kona дві тисячі двадцять першого року з оригінальним пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів та анонсованим запасом ходу триста п'ятдесят кілометрів ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів США.